Якщо під перекриттям немає ніякої плівки чи клійонки, з чого почати утеплювати мансарду? Для людини, яка називає мембрани і паробар'єри плівкою чи клійонкою, то не слід ніколи братися за такі роботи, тому що це має займатися фахівець. З чого почати? Це запросити на консультацію людину, яка розуміється в тому. Чому? Тому що з паробар'єрами, плівками, клійонками, як ви називаєте, з ютубами в мансардах нема що шуткувати. Неправильне розташування там якогось слою веде до сумних, неприємних, дороговартісних наслідків. Це така бомба сповільненої дії. Дивіться на каналі в інстаграмі актуальні сторіс під назвою «Мансарди і дахи». Там показані процеси. Ну, не дуже якість відео, але показано. І ніколи не шуткуйте з мансардою. Треба все бачити, все треба думати над цим всім. Є різні нюанси.